Добрий день, канал Олексій Леся. Покажу вам наш двір. І він росте, який він гарний. Ось все. Все росте, все є. Дуже все гарно. Все в зелені. Тераса. Мотоблок з причіпом. Наше авто. Плюс. Це не штамп. Розарій. Що розарій такий обновлений трошки. Гараж. Рози які гарні, правда?
Там на, на подвалі росте гарно зелено все. Це підвал. Модрина. Це також модрина. Сосна. Це літня кухня. Басейн наш. Да, чистесенько там. Так казав по колу. Як чай намішав, і зараз, зараз в центрі зібрався весь бруд. Дуже багато мух. Що з ними робити, не знаю, але ж є. Трошки є мухи. Туйки наші всі. Майже всі там ще є.
Ще туї. <clears throat> Маленька така клумбочка. Розарій. Вже треба косити. Зараз почну косити траву. Вже висока трошки. Це тільки-тільки починається ця, ця клумба. Дружина встановлює, що, що де має бути. Садить квіти. Що де має бути. І буде гарно, я думаю. <clears throat> Буде дуже гарно тут. Це наш ось пішов садок. Там грядки. Ми вже позбирали врожай, посіяли сидерат якийсь тут ми купили на базарі. <clears throat> Буде добре. І цю теж. А тут перець, але щось, щось дуже погано він іде. Дуже погано. Не знаю, що з ним. Ще й, ще й купили у фермера саджанці. І тут теж сидерати. Не знаю, дивіться, щось, щось воно таке мляве, щось таке росте, непонятне, хворе. Що у нього за саджанці, Бог знає. Не знаю. Так само, як з цією малиною, теж взяли у, у фермера. Ну, дивіться ж, то, то хіба малина? Він, він показував, така здоровезна була, капець, а це ну, ну що є. Таке.
Виноград такий собі вимерший. Вимерз, не знаю. Це вже дало трошечки, тільки пару цих нема. Ну і там теж виноград, там, там картопля трошечки. Більше у нас нема картоплі. То лохина. Лохина вимерзла теж. Немає. Морози були дуже, дуже крепкі весняні. Там виноград кішмиш, два кущика. Ось що ми маємо тут. Такий садочок собі. Зараз перейдемо на іншу клумбу, я вам покажу. Не перемикайтесь. Ось інша клумба. Тут вже все скомпоновано. Все, що має бути. Це сміття вже стало. Воно вже нікуди не йде, тільки в сміття. На переробку. Теж клумба. Вже її не раз пере, пересаджувалась, щось тут мінялося. Тут туї гарні такі повиростали. Є три, три туї здорові такі. <laughs> Треба їх укорочувати. Ось звідси ця клумба. Вже починається сохнути. Вже осінь, вже має, має сохнути щось вже.
Ось тут у нас ще і високі дуже, треба їх укорочувати десь на метр, мабуть, що на, на півтора навіть. Дуже високі. Ну, та гарно високі, але ж обробляти погано дуже. Там теж тує маленький. Тут у нас розсадник був колись, зараз трава тільки. Така всяка. Тут Дуся. Ада. Це Ада. Розумна дівчинка наша. Це дерево, тінь, я його називаю. Сумах. Дерево тінь. То, що я вчора подрібнював. Дрова тут у нас. Ще одна клумба. Дуже міняється на неї все. Всяку всячину міняє, бачите? А що вже нема?
Викопала, ти бачиш цей
А перенесли його?
Ну так, бо він же ж там.
Ну, то добре. Там будемо луть, ліпше буде, да? Угу. Це клумба з, з боку хати. Дуже гарна така вона. Зелена-зелена. Боже, я, я все постійно забуваю оце біле, як воно називається, боже, квіта оця. Квітка.
Гортензія.
Гортензія.
Хай, дуже рідка гортензія, але вона дивно чого. Може, вона рідка, що вона не вона повна, але погано росте. Нормально добре.
Да, ми її от, сіткою пластиковою зібрали докупи. Гортензія, боже.
Вона ну, форма як
Угу. То вже сусіди там. Наші.
Гортензія теж це називала дружина. <laughs> Забуваю все время. Склероз. Ну, квітами не дуже займаюся, бо тільки вона займається, і за цього я її не знаю. У мене техніка, сварка і так далі. Техніки дуже багато, тут насоси, дуже багато насосів, скважини, басейн. Цим всім я займаюся. За цього я і не знаю назв квітів. Я навіть не знаю, що тут. Як оце називається. Це знаю, що це роза, а це гортензії вже знаю. Рідкісні вони чи, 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 чи ні, не знаю. Гортензії. Ця, е, це вона гіль, це ми її зробили такі два, не знаю, як назвати, тазики, <laughs> чи як, Бог знає. Але ж вийшло дуже, дуже гарно. Маленька вона, вона може вирости така ж. Так буде це, то знов пощипаємо її і чим. Дивимося всі гілячки. Це була хвора. Вилікували. Зараз вона заростає по новій. Щось, щось напало, не знаю. Не? Так само і та, бачите, заростає. Є хімікати. Обробляємо, лікуємо їх. Це плакуча, шовковиця плакуча. Дуже померзлася весною. І були морози, що мінус п'ять, мінус вісім. Добре. Дякую вам за, за перегляди. Ставте лайки, під, підписуйтесь на нас. Будемо дуже вдячні. Мирного неба всім. Слава Україні. До побачення.